Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Скажіть, будь ласка, чому ми вітаємося? Як ви, діти, думаєте, чому ми вітаємося? Так, ми вітаємось для того, щоб побажати іншим здоров'я, своїм вітанням. Доброго дня! Ми бажаємо доброго дня на сьогодні. І чому у нас тоді виникає настрій гарний? І нам всім, дорослим і малечі, всім весело? Так, я вважаю, що це тому, що світить сонце, навкруги все зеленіє і співають пташки. Діти, а коли це відбувається, коли ось такий все навкруги і такий настрій? Як ви вважаєте, це коли? Так, це весною. Діти, от ми сьогодні і поговоримо про весну. І давайте подумаємо, а що ж спонукає те, що у нас весна? Що допомагає стати весні? І навколо все зеленіє і цвіте. Так, це допомагає зробити сонечко. Молодці! І навколо все буквально оживає і розквітає. Давайте ці слова з вами повторимо. Оживає і розквітає. Молодці. Дуже добре. Тепер давайте скажемо, чому у нас все так з'являється? Що перше говорить про те, що весна? Так, про те, що наступає весна, перші з'являються квіточки. Це первоцвіти. Давайте розглянемо малюночки. Дітки, подивіться, які яскраві. Згадайте це, знову повторимо. Первоцвіти. Разом первоцвіти. Це у нас проліски, це підсніжники, це крокуси, а це конвалії. Такі чудові квіти нам сповіщають, що прийшла весна. Малята, погляньте, ось таке вбрання приймають дерева. Вони гарні, яскраві, з такою свіжою зеленню теж сповіщають весну. Малята, погляньте ось на це дерево і кущі. Що з ними відбувається? Вони зацвітають. А ще, як можна сказати, квітнуть. От давайте з вами нові слова повторимо. Зацвіли дерева і квітнуть кущі. Ще раз, зацвіли дерева, квітнуть кущі. Молодці.
Малята, а яке ж небо весною? Погляньте на ці малюночки, як ми можемо сказати, яке це у нас небо? Світле, ще яке блакитне, ще яке ясне. А про це, як можна сказати, хмарне небо. А це яке в нас небо? Сонячне. От дивіться, скільки нових слів ми з вами сьогодні з'ясували і навчилися. Повторимо, це небо яке світле, блакитне, молодці. А це хмарне. А це яке сонячне. Молодці, діти. Малята, давайте ми з вами пограємо в гру. Гра називається «Яка весна?». Подивіться, яка весна у нас гарна, така дівчинка красива. Як і стоїть питання, яка ж весна? Ми можемо сказати, зелена весна. Повторимо разом. Весна зелена. Молодці. А тут яка? Коли квітнуть всі квіти, яка вона? Скажемо, квітуча. Давайте разом скажемо. Весна квітуча. Молодці. А це чарівник стоїть. Як ми можемо сказати, якщо весна чарівна, да? Разом весна чарівна. А це яка? Світить лампочка у нас. То можемо сказати, весна світла. Разом весна світла. А це сонечко. Яка весна? Сонячна, молодці, ви мені підказали. А тепер разом весна сонячна. А тут у нас хмаринка й дощик іде. Як скажем, як сьогодні в нас дощик іде, яка це весна? Весна дощова, молодці. А це ще можемо сказати, яка весна? Тепла. Давайте разом. Весна тепла. А буває так, що весною холодно. То можемо сказати, весна яка? Холодна. Молодці. А це яка весна, як у нас всі працюють весною, садять щось. То яка весна? Працьовита. Разом скажемо, весна працьовита. Умнички. Малята, ми сьогодні з вами все повторили про весну і з'ясували, яка у нас вона чарівна, гарна, світла і хороша. Ми на цьому тижні будемо прощатися з нею, а на слідуючому тижні у нас уже буде літечко, і ми його будемо зустрічати. Я бажаю вам гарного настрою і світлої ще сонячної весни. До побачення, до зустрічі!